На цей ноутбук просто шалений попит, і зараз я розкажу чому. Це преміальна бізнес-модель від компанії HP EliteBook 830 G6. Він має повністю металевий корпус і вагу всього 1,33 кг. Тут екран 13,3 дюйма з роздільною здатністю Full HD, він матовий та не блікує на сонці. Процесор i5 восьмого покоління 8365U. Це 4 ядра, 8 потоків з максимальною тактовою частотою аж 4,1 ГГц. Він також має технологію vPro. Тут 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, яка працює в двоканальному режимі. Швидкий накопичувач SSD на 512 ГБ форм-фактору M2 NVMe. Він підтримує до 32 ГБ оперативної пам'яті та SSD будь-якого об'єму. Ви можете вказати це при замовленні, і ми зробимо вам необхідну комплектацію. Тут інтегрована відеокарта Intel UHD 620. Так, це не ігрова відеокарта, але якщо ви захочете пограти, то можна пограти в такі ігри, як Танки та Dota 2, на мінімальних та середніх налаштуваннях графіки. Батарея тримає більше 5 годин, в залежності від навантаження та рівня яскравості монітора. Давайте перейдемо до додаткових можливостей. Він має веб-камеру 720p ось такою шторкою, масив із трьох мікрофонів, клавіатуру, яка має захист від рідини, звук від Bang Olufsen. Щодо портів, він має USB 3.1 з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані, зчитувач Smart Card. З цього боку ми маємо комбо аудіороз'єм, USB 3.1, HDMI 1.4B, LAN, підключення док-станції та USB-C з технологією Thunderbolt. Також цей роз'єм дає можливість заряджати цей ноутбук від павербанка від 65 Вт. Також із приємного він має вшитий в BIOS ліцензійний ключ Windows 10. Цей ноутбук підійде для роботи, навчання та невибагливих ігор. Якщо вам сподобалася ця модель, то чекаю на ваші замовлення.